Використовуйте в чат-боті модель штучного інтелекту від OpenAI, DeepSeek або Claude, щоб генерувати відповіді залежно від запиту користувача та контексту діалогу. В конструкторі ланцюжка чат-ботів виберіть елемент A I-Agent, натисніть на назву моделі у правому верхньому куті та заповніть поля. Виберіть, яку модель A I використовувати для генерації відповідей. В полі ключ A P I виберіть, як авторизувати запити, успадковувати токен із налаштувань або використовувати окремий токен для цього бота. Активуйте веб-пошук, щоб A I-модель шукала найновішу інформацію в інтернеті перед формуванням відповіді. Пошук відбувається лише коли модель визначає, що не зможе дати вичерпну відповідь без актуальних даних з інтернету. Додатково в Anthropic моделі можна вказати домен та часовий пояс, а для інших моделей – країну, регіон або місто для точнішого пошуку. Якщо веб-пошук вимкнений, модель використовуватиме лише інформацію з вашої інструкції, контексту та даних на момент її навчання. Активуйте пошук по файлам, щоб A I-модель формувала відповідь на основі інформації у завантажених файлах. Після активації виберіть сховище файлів для пошуку зі свого сховища в вашому аккаунті OpenAI. В одному сховищі ви можете зберігати декілька файлів. В полі «Обсяг контексту переписки» вкажіть, скільки останніх повідомлень підписника та бота додати в запит до A I як контекст переписки. Для деяких моделей ви можете вказати додаткові параметри, щоб керувати довжиною та варіативністю відповідей. У полі «Максимальна кількість токенів у відповіді» вкажіть кількість. Токен – частина слова, яка використовується для обробки природної мови. Для англійського тексту один токен – це приблизно чотири символи. Для інших мов та більш точного розрахунку ви можете скористатись калькулятором від OpenAI. В температура оберіть показник від нуля до двох. Температура – це параметр, який впливає на абстрактність відповідей. Наприклад, якщо ставити одне й те саме запитання, то вихідні дані будуть різні відповідно до обраної температури. Абстрактні або більш точні. Вищі значення ближче до двох зроблять відповіді більш випадковими. Нижчі значення ближче до нуля зроблять їх більш вичерпними, але однаковими за сенсом. Після заповнення полів натисніть «Зберегти».